Позабыты дела, их отсюда уже не видать. Километры пути далеко позади, благодать. И прозрачная гладь отражает зарю, как стекло. Колокольчик звенит, и катушка трещит, повезло. Эх, рыбалка, эх, рыбалка, эх, душа. И природа, и поклевка хороша.
Вітаю вас, друзі! Приїхав я на, на рибалку, на свою довгожданну рибалку. Ця рибалка в мене буде на Сулі. Довго я сюди збирався, ну наконець-то приїхав. Кончилась нерестова заборона, <laughs> так що вже, вже тут можна рибачити. Приїхали на Сулу, будемо рибачити. Так що починаємо рибалити. Так, мішаємо її прикормку. Тут горох, пшоно, горох, пшоно. І ось таку я приміняю. Ось таку я фішку приміняю. Це шоколадні спеції. І ось лящ, бісквіт, горох. Все, зараз замішуємо. Зараз замішуємо. Все, водичку зараз сюди. І будемо рибалити. Так що оставайтесь з нами. Так, друзі, рибалка продовжується на цій прекрасній, чудовій річці Сула. Да. Давно я сюди збирався. Давно. Все вже забув. Хто ж я тут такий? Ого! Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Хто це такий тут? Я й не бачу. О! Не ожидав. Не ожидав. Це як джекпот. Ось така щука кілограмова попалася. Фу. Та йди на.
Так, сюда ну, наживим пуфик. И сейчас добавим сюда червячок. Там пуфик из опарышем, а тут буде пуфик с червячком. Хорошо. И опарыш. Пуфик, опарыш и червяк. Во. Оце у нас такий буде бутерброд. О. Все, закидаємо. Все, все. Так клювало. Ну все. Варимо каву. П'ємо каву, щось клювало, ну мовчки. Наконец-то.
Слава Богу.
Наконец-то.
Це третій.
Другий.
На чому? І на що саме?
Та ну теж.
На опариша, не?
Та йди ти. Ну, опариша з пуфіком. Тю. Так. Так, все. Наживилось. Пуфік і опариш. Сейчас закидаємо. Щось мелочь оббиває. Що тут за зелень зеленіло? Угу. Щось натягує сторожок. Та щось. Щось на леску попало.
Сидим, кофійок попиваємо, ожидаємо. Так, мабуть, іти повечерять треба. Поки ще видно. Як клюватиме, то хай клює. Почуємо. Сигналізатори засигналізують. М. Хорош барбос. Очередний барбос. А, який лящок. Красавець. Ой-ой-ой. О, який ловкий. Ну, який лящ. Хорош. Хорош.
Сюди його. Хоп. Все, поплив. Нічого, хоч на вечір. Почав обзиватися. Тільки наживляємося. Сейчас надо. Сейчас надо свет и надо настроить уже. Уже надо свет підготовлять. Може, він ночі буде клювати. Що тут? Часничний пуфік. Часничний пуфік отакий ось. І опариш. І все. Опариші і білі, і красні ставимо підряд. Білий, красний. Красний. Все, кормушку забиваємо, закидаємо. За... М. Глазами світиться. Есть. Лящик. Невеличкий. Невеличкий. Ну, есть. Та куди ти хотів ще утекти? Так. Все. І пуфік. Зелений. Наживили. Тільки це ще один. Ще один. Ну, де, де моя підсака? Єс. Два в ряд. То не було, то. Ну, то два в ряд.
Ось такий. Два в ряд. Так, ну що. Пуфік часничний. Часничний пуфік. І опариш. Ловко. Один за одним пішли. І на два фідера. Третій щось не работає. Ну, це ж. Хорошо, що я закліпсився вовремя. На кліпсу кидаємо. О, який у нас. Бачите, який у нас класний сигналізатор. І всі діла. Все работа чітко. Наживляємо другий. Ти бачив. Зайшов. Есть, есть. Так. Ну що? Лящик. Лящик. Все. Наживляємося. І так, друзі, не забуваємо підписуватися на канал, хто не підписався, ставити лайк, палець вгору або палець вниз, кому не подобається.
Ось такий. Все. Ну що, ось, і- ось і настало утро. П'ять годин. Встав я десь з пів четвертого. Десь часів з чотирьох почався клюв. Десь до пів п'ятого. До пів п'ятого клювало і зараз ось клює, да? Ага, клюнуло. До пів п'ятого ловко клювало. Ну, поки що трошки притихло. Да, красота. Красота. Комарі не дуже поки достають так. Побризкався то терпімо. Підемо зварим каву. Ось наша. Щас зварим каву. Так, що кава зварилася. Фу. А, тут таке.
Немає нікого. Оббило. Наживляємо. Наживляємо. О, комарі злетілися. <laughs> Та куди ти завів? Підцепив і цю. Понятно. Вилазь від неї. Прийдеться витягувати дві. Ну, ти бачив, підвів.
Ах, і, і не возьму, і не достану. Опа, все тут. Дома. Хорош лящик. Хорош. Сцепив, конечно ж. Хе.
Покльовує, да, що?
Хорош лящик, ну. Сцепив удочки фідера.
Вон, вон покльовочка.
Байки хорош. А ти казав. Ждати треба, ловити треба. Плотвичка. Цієї рибалки, о, клює ще якраз. <laughs> Ну нічого вже, докльовує. То риба клювала, можна, можна сказати, це пер, перві покльовки були в обід, як приїхали, десь ще десь годин з трьох. Потім уже почала вона клювати, як уже стемніло. І то так часто поклювало. І рано утром, десь з чотирьох часов і до п'яти. Так що оце такий тут у неї раціон у риби, коли, коли вона кормиться, коли кормиться іменно лящ.
Ну що, друзі, на цьому буду зараз закінчувати свою рибалку. Рибалка вийшла вдала. Риби наловили, ляща піймали. За чим приїхали, то й піймали. Навіть одна щучка попалася, така кілограмова. Так що підписуйтесь на мій канал. До скорої зустрічі. Пока.